П'ятниця, тридцяте травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Із героєм Артемом Бойком попрощалися сьогодні у Хмельницькому. Він добровільно став на захист України ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Був патріотом і справжнім воїном, розповідають друзі. Коли почалась повномасштабна війна, Артем Бойко пішов служити в зенітно-ракетні війська. Рік тому зник безвісти на Харківщині. Д Н К-експертиза підтвердила, що він загинув тринадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого. Герою було тридцять два роки. У нього залишились дружина, п'ятирічний син та батьки. Поховали Артема Бойка на кладовищі у рідному селі Малашівці.
Знав Артема як чудову, хорошу людину, відповідальний, поважний, завжди веселий, підтримував. З чотирнадцятого року він пішов, він був в зоні АТО, потім пройшов там, час відбув, вернувся сюди, працював на основі. І вже потім, коли сталося повномасштабне вторгнення, він вперше пішов зразу туди, не задумуючись. Він, ну, був відповідальний, до цього ставився дуже серйозно. І зразу ж пішов захищати нашу батьківщину. Залишився хлопчик Андрійко, козак, схожий на тата, як дві капельки води.
Почалася війна, а зранку в десять годин він мені зателефонував і запитав, куди я йду. Бо він вже зібрався в свою частину, там, де він служив, ну, за часів АТО. Ну, я вирішив свою частину йти, а він свою. Ну і так, в принципі, ми і пішли. Це не було там чи йти, чи не йти. Це було з середини, що потрібно. Захищати свою країну від ворога такого підступного. Ну і так і він почав служити вже другий раз. Любив Україну, дуже хороша людина, настоящий воїн, військовий, який за покликом серця, а не через те, що заставляють. Загинув він на Харківському напрямку, коли другий наступ був на Харків. Він там прикривали, і так вийшло.
Господь забирає краще, Господь взяв кращу людину. Я можу сказати так, дуже важка втрата, дуже важкий біль. Ці ріки тринадцять днів чекали це тіло, і дякувати Господу Богу, він приїхав нарешті додому. Батькам хочу побажати терпіння, а нашій Україні перемоги, миру, щоб всі хлопці повернулися додому, живі, здорові. Ми за них молимось.
Агента Еф Ес Бе, який збирав розвіддані для вогневого ураження аеродромів Зе Ес У на заході України, затримали на Хмельниччині. Про це повідомляють в прес-службі Ес Бе У. п'ятдесятитрирічного безробітного чоловіка завербували через телеграм-канали, де він коментував дописи. Основним його завданням було виявлення злітно-посадкових смуг наших військ та відстеження графіка бойових вильотів. На основі даних, які надавав агент, ворог планував ракетно-дронові удари по військовій авіації. Кіберфахівці викрили зрадника вчасно. Його затримали і вилучили телефон із доказами співпраці з окупантами. Затриманому інкримінують державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Він перебуває під вартою. Зраднику загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Сьогодні, тридцятого травня, у реанімаційному відділенні Красилівської багатопрофільної лікарні померла пацієнтка, котра постраждала від російської атаки двадцять п'ятого травня. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. З його слів, сімдесятичотирирічна жителька Красилова була госпіталізована у важкому стані з численними травмами. Лікарям не вдалося врятувати її життя. Нагадаємо, внаслідок тієї атаки було пошкоджено близько сорока житлових будинків та об'єкти інфраструктури. У той день загинуло четверо людей, п'ятеро отримали поранення та двоє звернулись до медзакладу в шоковому стані. Останній дзвінок пролунав сьогодні для понад тисячі восьмисот учнів нашої громади. Із них двісті вісімдесят п'ять отримали свідоцтва з відзнакою. Ще понад три тисячі сімсот школярів завершили навчання у дев'ятому класі. Цього навчального року юні хмельничани перемагали на всеукраїнських та міжнародних етапах олімпіад та конкурсів.
дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий рік для Хмельницької міської територіальної громади став одночасно роком викликів і значних досягнень. Попри складну безпекову ситуацію, ми змогли організувати очний формат навчання для забезпечення якісного освітнього процесу. Було створено безпечні умови, нам вдалося здійснити важливі кроки для оптимізації мережі, розширення профільної освіти, а також зміцнити інклюзивне навчання. Серед учнів дев'ятих класів триста п'ятдесят п'ять учнів отримують свідоцтво про базову загальну середню освіту з відзнакою, а серед учнів одинадцятих класів двісті вісімдесят п'ять учнів отримують свідоцтво з відзнакою. одинадцять учнів стали переможцями четвертого етапу під час проведення олімпіад.
Десять учнів стали переможцями під час конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів, членів Малої академії наук. І, відповідно, троє учнів стали фіналістами п'ятнадцятого міжнародного конкурсу знавців української мови імені Тараса Шевченка.
День захисту дітей в Україні більше не відзначатимуть першого червня. Президент Володимир Зеленський своїм указом переніс цю дату на двадцяте листопада. Це Всесвітній день дитини. Саме двадцятого листопада Генасамблея ООН ухвалила Декларацію прав дитини та Конвенцію про права дитини. Благодійний ярмарок відбудеться у Хмельницькому першого червня. Громадська організація «Волонтерський лідер» запрошує усіх охочих завітати до парку імені Михайла Чекмана. Саме там розгорнуть торговельне містечко. З дванадцятої до двадцятої відвідувачі за донат зможуть скуштувати рибну юшку й плов, приготовані просто неба. На заході продаватимуть багато смаколиків та виробів ручної роботи. Усі кошти спрямують на потреби зе ес у.
Плануємо ярмарку проводити з дванадцятої години і до восьмої вечора. Плов буде платний за символічну суму, плов з м'ясом, а юшка, дуже багато риби буде обов'язково за донат просто. Дуже багато буде смаколиків ручної поробки і солодких. Дівчата наші просто такі майстрині, що я деколи, ну, не можу вам передати. І дуже багато поробок ручної роботи. Тобто це від оберегів до розмальованих гільз, каски, різні поробки, які тільки можна зробити, і також руками дітей. Тому обов'язково долучайтесь, це дуже важливо. Ярмарка відбудеться першого червня, збір для захисників на пікап. Сума взагалі двісті сорок тисяч треба зібрати, але частково попередню ярмарку ми вже трошечки там підтягнули, тому надіємося ще хоча б дві ярмарки закрити.
У неділю першого червня у середмісті Хмельницького частково обмежать пересування транспорту. Також можливі затримки в русі маршрутних таксі, автобусів та тролейбусів. Причина проведення забігу Ukraine Run. Тож, з восьмої сорок п'ять до дев'ятої сорок п'ять перекриватиметься одна смуга проїжджої частини на вулиці Степана Бандери від парку Молодіжного та на вулиці Кам'янецькій до повороту на набережну у напрямку до центру міста. Водіїв просять заздалегідь планувати свої маршрути. Гіганти льодовикового періоду. Тварин, які мешкали на території нашої області десять тисяч років тому, показали у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Серед експонатів – кістка, зуб і бивень мамонта, череп носорога волохатого, фрагмент рогу оленя великорогого. На відкриття виставки запросили учнів ліцею номер сімнадцять.
Ця виставка присвячена тваринам, в основному вимерлим, які жили в останню епоху останнього зледеніння, епоху плейстоцена. І рештки яких більшою мірою були знайдені на території нашого краю. Вони досить поширені і нам відносно часто телефонують, навіть приїжджають, привозять ці рештки, тому що люди, коли ведуть якесь будівництво, да, випадково, і знаходять під землею, в ґрунті ці рештки. Але ось перед вами рог волохатого носорога, то це дійсно дуже цікавий екземпляр, дуже рідкісний. Хоча носороги в той час, ту льодовикову добу, вони не були рідкісними тваринами, як і мамонти, але оскільки вони жили обособлено на окремих територіях, да, тобто не мігрували стадами, як мамонти, а поодинці, тобто щільність їх заселення була значно меншою, і, звичайно, рештки їх знаходимо значно рідше.
Це була виставка про мамонтів, мені дуже сподобалось. Тут були різні експонати, зуби їхні.
В льодовиковий період було дуже холодно, було багато снігу. Там були дуже великі тварини, а були ще маленькі. Але найбільш там були великі.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!